Цікаво дізнатися, чим корисна та небезпечна кукурудзяна олія. Ми розкажемо про це у відео. А поки підпишись на канал CraftOil, щоб завжди бути в курсі корисних порад про здорове харчування. Кукурудзяна олія – один із найпопулярніших рослинних жирів, який часто використовують для смаження та салатів. Але чи така вона корисна, як здається? Цей продукт багатий на вітамін Е, лінолеву кислоту та має протизапальні властивості. Лінолева кислота, наприклад, покращує кровообіг і підтримує молодість шкіри, знижуючи ризики розвитку серцевих хвороб та діабету другого типу. Проте основний ризик – це рафінована кукурудзяна олія, яку обробляють хімічними розчинниками, такими як гексан. Цей процес залишає сліди шкідливих речовин, що можуть викликати запальні процеси та навіть рак. Замість цього обирай корисні альтернативи – олії холодного віджиму від CraftOil. Наші олії виробляються на екологічних пресах, не стикаються з металом і зберігають усі корисні омега, кислоти, вітаміни та антиоксиданти. Зроби вибір на користь здоров'я. Замовляй живі олії Craft Oil прямо зараз. Ми пропонуємо свіжі олії в скляних пляшках, а також обладнання для домашнього виробництва олії. Підписуйся на канал CraftOil і відкривай для себе нові секрети здорового харчування.